Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І відсутність Москви поступово наближається. Чим менше артилерійських снарядів у ворога, тим менше Москви. І за оцінками британських науковців, ну, насправді не тільки британських, але ряд експертів, які оцінюють артилерійські запаси зараз в Ерефії і у нас, стверджують, що в наступному кварталі цього року вже буде досягнуто рівновагу чи баланс, чи як це сказати, рівність між кількістю снарядів, які випускаємо ми і які випускають московити. У них різко зменшуються можливості щодо застосування артилерії на полі бою. Було десь 20 мільйонів снарядів на складах, ці запаси вичерпали, вони не можуть вийти на виробництво більше ніж 1 мільйон 200 тисяч снарядів на рік. До кінця року московити не зможуть випускати по нас більше ніж 7 тисяч снарядів на день. Це дуже мало, це десь в 9 разів менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Треба зауважити, що до 15% снарядів, які вони вистрілюють, браковані або дуже сильно прострочені. Тобто або не летять, або летять не туди, або розриваються прямо в гарматах. 15% – це не тільки старі снаряди, це стосується і нововироблених снарядів. 10-15% – це браковані снаряди, якими краще було би і не стріляти. У нас та сама картина, коли ми користуємося старими радянськими запасами, але у нас їх не так багато, отже, переважно ми користуємося західними снарядами і тими снарядами, які вже поступово починають вироблятися десь у нас чи поруч з нами. 7 тисяч снарядів на день – це недостатньо для жодного серйозного наступу. 7 тисяч снарядів на день – це малувато навіть для ефективної оборони. Тобто в цьому смислі все не так уже і погано. Вважається, що московити вдвічі збільшили оборонний бюджет. У них доходна частина бюджету по року – це десь 35 трильйонів рублів. Вони збираються витратити більше ніж половину на війну, а саме реально на війну те, що заявлено буде, це 10,8 трильйона рублів і 11 трильйонів – це секретний фонд. Тобто, знову ж таки, на війну, але не явно. Тобто із 35 мільйонів 23 трильйони йде на фінансування війни у них, піде на фінансування війни. Крім цього, перед виборами вони не можуть собі дозволити зменшити витрати на соціалку, на освіту, на охорону здоров'я, на все інше. Але після виборів у них вся соціалка полетить і полетить дуже сильно. Само по собі це ні про що не говорить, просто приємно. Просто приємно буде знати. І знову ж таки хочу повторитися, що незважаючи на збільшення витрат на війну, вони більшу частину цих грошей змушені будуть розікрасти, адже їхній військово-промисловий комплекс не перетравить таких грошей, навіть би якби вони не кралися, а всі розходувалися чесно. Тобто ти можеш виділити на виробництво снарядів і в 10 разів більше, але більше ніж 1 200 000 снарядів на рік вони зараз виробити не здатні. Щось там прикуплять в Північній Кореї, щось там може їм дасть Іран, але це невеликі кількості. Тепер щодо бюджетних питань в Сполучених Штатах, це для нас зверхважливо, адже від Сполучених Штатів значною мірою залежить постачання озброєння, взагалі гроші для України. Керівництво Євросоюзу заявляє, що воно повністю не зможе компенсувати роль Сполучених Штатів. От якщо Сполучені Штати, наприклад, довгий час не зможуть фінансувати Україну і давати озброєння, то Євросоюз цього не замінить. Хоча сьогодні, як ви знаєте, Зеленський в Іспанії на саміті Європейського політичного співтовариства. І там вони на цьому саміті саме говорять про допомогу Україні. Вони розблоковують 5 мільярдів євро для Угорщини. Угорщина вперлася, каже, що якщо ви нам не дасте цих 5 мільярдів євро, то ми тоді будемо голосувати проти виділення фінансової допомоги Україні. І таки вона вибила. Тобто Угорщина зараз користається Україною, українським питанням, весь час вставляє дрючки в колеса для того, щоб вибити з Євросоюзу побільше для себе, і ми ніколи не повинні будемо цього забути. І після того, як розвалиться Московія, ми маємо допомагати румунам і всім іншим тим, у яких є порахунки з Угорщиною. Взагалі, Україна повинна впливати на внутрішньополітичні країни, на внутрішньополітичні процеси в цій дивній країні, адже там є і люди, які люблять Україну. І от саме ці люди, які люблять Україну, всі вони румунського походження, мають бути при владі в Угорщині і мають бути при владі в Словаччині. Але щодо виборів нового спікера Конгресу, ці вибори мають здійснюватися на наступному тижні, але невідомо, на який час затягнуться.
Це може тривати дуже довго, ці от вибори нового спікера в Конгресі. Весь цей час не буде розглядатися бюджет і не буде розглядатися фінансування для України. Два головних претенденти на сьогоднішній день – це Скаліс. Скаліс цікавий хлопець, його поранили в 2017 році, але не на війні, а на гольф-полі. Там якийсь антиглобаліст вирішив розстріляти з автомату тих, хто там був на цьому гольф-полі, і в тому числі дісталося і цьому самому Скалісу. На жаль, це поранення не просвітлило нічого в його голові, і він не є палким прихильником України. Він не є противником України, але не є палким прихильником України. І він ненавидить Байдена, а отже ненавидить все, що Байден робить, і погане, і хороше. От. І те, що Байден робить хороше, він ненавидить ще більше, ніж те, що Байден робить погане. Адже якщо Байден робить хороше, то він ніби як хороший, а Байден не повинен бути хорошим. І тому він все, що він не робить, погане. І якщо Байден допомагає Україні, то значить Україні не потрібно допомагати, так думає Скаліс. В цьому смислі він гірший за попереднього спікера Маккарні, хоча і не належить до цього угруповання МАГА трампівського і не є прихильником Трампа в республіканській партії. Другий із двох основних претендентів на посаду спікера – це Джордан. Він переконаний трампіст. А цим все сказано. Це означає, що він із принципу проти будь-якої допомоги Україні. Тобто вибір там зараз в Конгресі між поганим і потворним. І може статися і щось інше, може всплисти якийсь третій варіант, але якщо спливе третій варіант, то все-таки оці от вибори спікера Конгресу можуть затягнутися. Затягнутися, і це теж само по собі погано. І в зв'язку з цим Байден вперше висловив занепокоєння цією ситуацією. І те, що стосується бюджету, і те, що стосується Конгресу, і те, що стосується допомоги Україні. Раніше він так бадьоро до всього цього ставився, але зараз от цієї бадьорості у нього поменшало. Республіканці кидають не лише Україну, але кидають так само з фінансуванням і коаліцію невеликих держав, яку вони майстрували проти Китаю, тобто там в цій коаліції великі держави, але є і невеликі держави, але їхнє положення стратегічно важливо в цьому смислі для майбутньої блокади Китаю, якщо така знадобиться. І от зараз з фінансуванням для цих держав так само виникає проблема. Поки що адміністрація Байдена шукає інші способи допомагати Україні, якщо ситуація залишиться поганою в Конгресі, от, зокрема, Конфісковані були нещодавно два корабля іранські, які йшли зі зброєю для єменських хуситів. Цих от хуситів в Ємені підтримує Іран для того, щоб вони воювали там проти сил, які орієнтуються на саудитів. Оці два корабля, які везли більше мільйона набоїв, велику кількість вогнепальної зброї, птурси, ще якісь там ракетні системи. От все це зараз передається Україні. Ну, бодай щось. В кожному випадку те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, може повпливати на інтенсивність бойових дій, які ведуться з нашого боку, адже командуванню вже потрібно замислюватися над тим, щоб заощаджувати на боєприпасах і на силах. Звісно, повторюсь тут, що вишукуються інші можливості допомоги і фінансування на зразок тих 300 мільярдів доларів російських, які в американських, європейських цінних паперах і в банках, які були заморожені, і зараз юридичні шляхи шукаються для того, щоб розморозити ці гроші і на ці гроші в подальшому фінансувати війну. Думає Євросоюз, думає, як подолати оці от нові виклики Конгресової адміністрації Сполучених Штатів, але на все це потрібний час. І оцей час, поки вони знайдуть ці виходи, нам потрібно щось робити. Ну, звісно, є і внутрішні резерви, наприклад, якби зараз би, <clears throat> скажімо, було якесь видіння, скажімо, Зеленському дивовижне, і він вирішив наступити на горло корупції в своєму найближчому оточенні і взагалі в країні, то тут можна було б достатньо багато грошей витягнути на те, щоб фінансувати нашу армію. Ну, правда, потрібно було б і на корупцію в армії, щоб наступити. Тут так само є внутрішні ресурси, але от з цим внутрішнім ресурсом, мабуть, буде найважче. На цьому етапі я маю зробити оголошення. Це оголошення те, що сьогодні, браті і сестри, сьогодні, ну, втім, коли ви це побачите, мабуть, ви його вже не відчуєте, не встигнете. Це те, що в 19-й годині в Культеатрі я буду зустрічатися з нашими добрими братами-християнами, а також з тими, хто цікавиться предметом, цікавиться відродженням войовничої церкви, цікавиться справами батальйону «Братство». І це така буде дружня зустріч за чаєм. Тобто, якщо ви якимсь чином побачите це раніше, то підтягуйтеся. А 8 жовтня буде вистава після Створена ця вистава за моєю неполіткоректною п'єсою. Це містична комедія. Це дуже важливо, я вже говорив минулі рази, подивитися цю виставу, долучитися до сучасного українського мистецтва в його найкращих зразках. До речі, щодо фінансування українських збройних сил, от дивіться, і ще от треба просто шкрести все, що є, підбирати крихти. От є такі співачки голосом Ані Лорак і Повалій, які давно зрадили державу і зараз прислуговують окупантам всіма можливими способами і всіма частинами свого тіла. В усі способи. От обидві мають достатньо багато нерухомості. В Кончі-Заспі, там в інших місцях це доволі дорога нерухомість, між іншим. Не те, щоб найдорожче, але хоч щось є. А чому вона не конфіскована? Чому не конфіскована досі ця нерухомість їхня, інших колаборантів і зрадників? Але в першу чергу було б приємно, щоб їхня була конфіскована нерухомість. Її можна пошвидше продати, і так само вистачить іще купити кілька гармат, я не знаю, кілька танків, і ще дошкрести артилерійських снарядів. От питання, чому це не робить? Давайте будемо ставити оце питання. Давайте от почнемо з Ані Лорак і Повалій. І будемо ставити питання нашим властям. От я прошу на своїх сторінках в соціальних мережах ставити це питання. А коли буде конфіскована нерухомість Ані Лорак і Повалій, а також інших колаборантів, щодо яких ви знаєте, що у них є якась нерухомість? Чому за такий час? Між іншим, по Лорак і Повалій це вже 10 років вона не конфіскується. За 10 років це можна було зробити. Ну і до мене, як до народного будителя, є питання. Часто ставлять мені питання наші глядачі, і коли є можливість, я на такі питання відповідаю. Останнім часом багато питань щодо Папи Франциска. Папа Франциск не втомлюється дивувати нас різноманітною екзотикою і своїми чудернацькими заявами. Остання його заява в тому смислі, він, як завжди, висловлюється дуже невнятно, так, щоб його можна було все-таки трактувати різними способами. От він боїться називати прямо зло злом, наприклад, а добро добром. Він так ні, не хоче виявляти так, просто взяти і в лоб назвати Господа нашого Ісуса Христа Спасителем. Це буде не в стилістиці Папи Франциска. Він скаже от якось так, скаже, щоб потім його слова міг спростувати, прес-служба Ватикану могла спростувати або потрактувати якось по-іншому, так, щоб не образити гомосексуалістів. І Останнім часом от він сказав, що він розглядає питання, і що цілком можливо, що варто священникам благословляти гомосексуальні пари, а чому ні? Зрештою, всі у нас люди можуть звертатися за благословінням, це же побажання добра і все таке інше. І він не те, щоб за шлюби, але в той же час, і не те, щоб аж прямо так за вінчання, але за благословіння гомосексуальних пар і все таке інше. От питаю, що за фігня така? От що має на увазі ця добра людина і чому він так не любить, скажімо, Біблію, де там є прямо щодо цього висловлено, є прямо і в старому, і в новому заповіті. Там є прямо гріх, названий гріхом, і цей гріх названий дуже важким гріхом. І жодного благословіння гріху не має бути. Ну так, по духові і по букві Біблії. А папа Франциск у нас висловлюється зовсім в іншому смислі. Ну, я що сказати за папу Франциска, ми всі сумуємо, це найгірший папа в історії церкви. І будемо сподіватися, що це якимсь чином виправиться, але для того, щоб це виправилося, католики мають стати значно активнішими, зокрема українські католиками. Ми знаємо, що наступний папа має бути українцем. Якщо він не буде українцем, все буде дуже погано. Він буде або чорношкірим нашим братом, або китайцем. І українські католики зараз жодним чином не впливають на стан справ в церкві. Ну, і це видно навіть за формальними ознаками. Є кардинали чорношкірі, є кардинали китайці. Українця кардинала немає жодного. І папа сьогодні більше зважає на позицію в внутрішньоцерковних справах. Він більше координується з позицією Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, ніж з позицією українських католиків. Тобто українські католики на стан справ в Ватикані, на стан справ в усій католицькій церкві впливають менше, ніж Центральний комітет Комуністичної партії Китаю. Це ненормально, і це не тому, що папа поганий, це тому, що українські католики такі. Вони не хочуть впливати на стан церкви. А церква повсякчас має відновлюватися і ремонтуватися. Це та структура, церква. Розумієте, церква, вона не тримається на інституціях, вона не тримається на правилах. Правила інституції – це дуже важливо, але вони не здатні тримати церкву. Церква тримається на подвигах віри, на натхненні праведників. Вона тримається на святих. І от коли цього немає, то жодні інституції, жодні правила і жодні традиції не рятують. Свого часу святий Франциск побачив видіння, йому явився Христос і сказав: «Віднови мою церкву». Святий Франциск спочатку трактував це, як потрібно жебрати каміння для того, щоб відновлювати, ремонтувати храми, які руйнуються. І він почав це робити, і це було дуже правильно, але потім з'ясувалося, що люди цінніші за каміння, і що відновити церкву – це означає зібрати велику кількість тих людей, які захочуть відновити церкву так, як вона була в задумі. І велика кількість людей зібралася вже за життя святого Франциска. І це відбулося дивовижне оновлення церкви і всього світу. І святий Франциск є однією з найбільш фундаментальних постатей в історії людства і таким залишиться назавжди в вдячній пам'яті нащадків. Нам потрібні святі Франциски тут зараз в Україні. І що б там собі не думав папа, що б там собі не думав наступний конклав, все в церкві залежить не від пап, не від кардиналів і навіть не від єпіскопів. Все в церкві залежить від святих. І ті святі, подібно до святого Франциска, до святого Домініка, до святого Бенедикта, до святого Антонія і до безлічі інших святих, можуть перебувати далеко від центрів прийняття церковних рішень. Можуть сидіти в печерах або в пустелі, в лісі або на війні, де завгодно. Вони впливають більше. Вони завжди впливали більше на стан справ церкви і на стан справ у світі. І можна сидіти в Україні і фундаментальним чином прямо із промзони Авдіївки впливати на стан справ у Вселенській церкві, якщо ця людина праведник. І якщо віра в Україні здійснюватися правильно. До цього, браті і сестри, я закликаю. Ну і ще два слова про те, мене дивиться багато протестантів, достатньо багато протестантів є в братстві, в тому числі в батальйоні, і в допоміжних відділах, які займаються аеророзвідкою, і займаються ж звитяжно, працюють з різними бригадами Збройних сил України. До речі, про аеророзвідку чомусь така побутує думка, що от аеророзвідник, він ніби як трошки ховається від фронту. Одне діло сидіти в окопах, ходити на штурми, а друге діло здійснювати аеророзвідку. Браття, я знаю дуже багатьох аеророзвідників з відірваними ногами, відірваними руками, загиблих, на жаль. Це дуже небезпечна діяльність. І ворог, як і ми, визначаємо оператора дрона, ну, є апаратура, якою всі користуються, і оператор дрона видний, де він сидить. Туди одразу спрямовується артилерійський вогонь. На це саме місце оператор дрона зазвичай він в безпосередній близькості від поля бою або безпосередньо на позиціях на полі бою він присутній і він координує всі дії. Тобто це дуже небезпечна річ і не менш небезпечна часто діяльність, ніж перебування в штурмових групах. Ось є в братстві відповідні люди, які є батальйон, це само собою, він, як ви знаєте, спеціалізується на розвідувально-диверсійних завданнях, а є і аеророзвідка. Група аеророзвідки, вони діють за межами батальйону, якраз з тою чи іншою бригадою Збройних сил, діють ефективно. І це переважно наші брати-протестанти, і це протестантська частина братства. Це наші звитяжні брати. І от після цього свята Покрова Пресвятої Богородиці, з яким я вас вітав, і це одне з визначальних свят, це одночасно було і свято, як ви пам'ятаєте, української зброї, дорікали деякі щодо вшанування Пресвятої Богородиці. І в цих доріканнях, а це така от трошки протестантська традиція, адже свого часу Лютер, Кальвін і Цвінглі, вони виступали проти культу Пресвятої Богородиці, який особливо розквітнув в католицькій церкві. Два слова я з цього приводу скажу, тому що це потрібно знати нам, особливо в цій війні, адже культ Пресвятої Богородиці, її вшанування особливо посилилося тоді, коли церква перестала бути переважно церквою мучеників, а стала церквою воїнів. Тобто після третього століття, вже четверте, п'яте століття і так далі, він тільки наростав і особливо розквітнув в хрестових походах і в усіх подальших діях, що виявилося, що солдату потрібно звертатися про заступництво до Пресвятої Діви Марії. Це дуже важливо, це дуже популярний образ. Але що ми читаємо в Євангелії, це Луки, розділ 1, 46-48. «І сказала Марія, величає душа моя Господа, і зрадів дух мій по Богу Спасителю моєму, бо зглянувся він на смирення раби своєї, тому віднині прославлятимуть мене всі роди». Прославлятимуть мене всі роди, написано там. Так не написано про апостола Павла, ні про апостола Петра. От не написано так про Іоанна Предтечу, так написано про Пресвяту Богородицю. Прославлятимуть мене віднині всі роди. Давайте прославляти Пресвяту Діву Марію, браття, тому що це написано в Євангелії. Це написано в Євангелії. Тут який момент? І чому, наприклад, Лютер виступав свого часу проти культу Пресвятої Богородиці, йому здавалося, що тут є певні елементи ідолопоклонства. Церква завжди у себе бореться з ідолопоклонством, тому що слабкі люди намагаються, скажімо, перетворювати нашу віру в магію певну. І таке весь час буває, в тому числі і вшанування святих образів, і святих взагалі може перетворитися на магію, і в деяких місцях воно перетворюється на магію, церква з цим постійно бореться. Але чому ми маємо апелювати, як вважає доктрина католицької і православної церков, чому ми можемо апелювати до Богородиці, наприклад, про заступництво?
Я можу попросити іншу людину, будь-яку, свого брата чи свою сестру, молитися за мене. І якщо я думаю, що її молитви Бог почує краще, ніж мої. Це часто ми бачимо в Біблії, наприклад, коли Бог хоче знищити народ, після того, як народ грішить і не хоче, наприклад, завойовувати землю обітовану, то молитва лише одного праведника за всіх цих людей, яких він хоче знищити, відвертає Бога від цього наміру. Він зглянувся на молитву Мойсея, який просить його все-таки залишити і не знищувати цей народ, каже: добре, я не буду його знищувати цього разу, потім коли-небудь. І тобто це важливо мати поруч з собою чи перебувати самим поруч з такими людьми, як, наприклад, Мойсей, молитва яких буде почута краще, ніж наша. В цьому сила молитви матері, наприклад, за нас. В цьому сила молитви праведників за нас. Знаємо, що є люди, які можуть своєю молитвою виліковувати або виганяти бісів, і краще бути поруч з такими людьми. Тому що деяких праведників Бог чує краще, адже важливо не тільки спрямування молитви, а і суб'єкт молитви можливий. Якщо молиться праведник, то це зовсім інше, ніж коли молюся я, наприклад, обтяжений багатьма гріхами. І якщо ми звертаємося до своїх братів церкви за молитву за нас, щоб вони зверталися до Бога за нас, ми можемо звертатися і до торжествуючої церкви, яка на небесах. Адже між нами немає стіни. Христос подолав смерть, смерті немає, межі немає. Ми в одній тій самій церкві з апостолами, зі святими, з хрестоносцями, з праведниками, з очільниками українського козацтва, з бійцями української повстанської армії. Ми всі в одній церкві, просто ми на землі, а вони там, але межі між нами немає. І вони так само можуть просити Бога за нас, якщо ми попросимо, щоб вони це робили. Як і ми, як і кожен із наших братів і сестер, до яких ми звернемося тут. Немає смерті, не існує, нема жодної непрохідної стіни між войовничою церквою і торжествуючою церквою, між церквою, яка на землі, і церквою, яка на небесах. І ми знаємо, що коли ми збираємося в ім'я Господнє, Він тут серед нас, і що з нами моляться святі і праведники, всі, які були за останні 2000 років, і тому можна звертатися в тому числі і до найкращої з людей. Це до Пресвятої Діви Марії, для того, щоб вона помолилася і попросила свого Божественного Сина за нас в цей момент. І в цьому є смисл особливого шанування і звернення до Пресвятої Богородиці в католицькій і православній церквах. Я це роз'яснив я переконаний, що ви це знаєте краще за мене, але я це роз'яснив для наших братів-протестантів, які з нами в одному бою і з нами в однаковому шануванні. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, що Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.